Вітаю, мої дорогі глядачі, в рубриці Христотерапії. Слава Ісусу Христу! Це зустріч така любові з Ісусом, з Богом нашим. І зі мною, хто мене не знає, з Наталією Шпит. І я сьогодні хочу з вами поговорити про такий етап життєвий, який ми проходимо в шлюбі. Етапи. Ви знаєте, знову вертатися буду до буття, бо коли Господь сотворив світ, так, Він створив, як ви знаєте, Адама. Але побачив, що недобре йому бути самому, і з його ребра в поміч йому зробив Єву. Тобто що? Вже було двоє, так? А двоє – це вже перший шлюб. Це вже перша сім'я. Тому сьогодні хочу поговорити про етапи, які життєві етапи проходить сім'я. Бо якби ми їх, сучасна людина би знала ці етапи, то, напевно, набагато менше би було розлучень. Тобто, коли ми перше закохуємося і зустрічаємося, в нас виділяються такі ейфоричні гормони, такі радості <laughs> дуже. І ми ніби в рожевих окулярах, в таких фарбах, розумієте, дивимося на своїх партнерів, реально в нереальності. Так? І тому на цьому етапі, тобто він десь, кажуть фахівці, що триває 18 місяців, я рекомендую не приймати ніяких ось таких доленосних рішень. Ніби там вже одружені і все. Перше, пройти, прозустрічатися до одруження, до шлюбу, бо це є крок відповідальний. Проходячи цей період, десь як мінімум 2-3 роки, пізнаючи і також недоліки своїх партнерів. Так? Як колись нам розказувала психотерапевт, то казала, що взагалі бажано, щоб в стосунки вступали дві здорові особистості. Це які? Це щасливі особистості. Тобто вже зцілена, звільнена, щаслива особистість, окрема, як окрема людина, так, і партнер також. І коли обоє щасливі, то вони можуть також і створити щасливу сім'ю, розуміючи вже перед одруженням, розуміючи і приймаючи недоліки один одного.
А якщо ми одружуємося в тих рожевих окулярах ще до 18 місяців, то коли після одруження ми пізнаємо вже людей, ну, реально такими, як вони є. <laughs> Бо ми всі маємо свої якісь недоліки, узалежнення, і бажано їх знати ще до одруження. Тому хочу вам розказати про перший етап, так як я вже сказала, це є цукерково, його називають букетний період. Так? І в цьому періоді люди, ну, навіть якщо помічають недоліки, то думають, от як він зі мною буде, він виправиться, він буде інакше, я його зроблю щасливим, я її зроблю щасливою. Так, це дуже хороший намір, це прекрасно, але ця ейфорія, ці рожеві окуляри через, ну, десь так, 1,5-2 роки вони спадають. І наступає другий етап життя, це є етап перенасичення. Що відбувається в цьому етапі? Ну, коли людина вже починає дивитися тверезо. Тобто, ну, тобто вже спадають оці емоції, ці такі почуття, які були на початку, і десь вже вступає, ну, здоровий глузд, скажімо так. Ну, тобто і на цьому етапі люди ведуть себе більш вже розкуто, так? І, ну, починаються якісь перші, я вам скажу, такі сварки. От, тому що ми, коли вступаємо в шлюб, в будь-якому випадку, якщо ми десь не доодружені, не є зцілені, звільнені, тобто ми завжди патерни якісь свого дитинства, своєї сім'ї переносимо в наш шлюб. Так? І маємо в нашому шлюбі створити щось своє, нове, а не переносити батьківське. Але приходив шлюб, ну, мій чоловік, його виховували так, він привик так, мене виховували по-іншому, я привикла по-іншому. І на цьому етапі починає вже бути таке трошки перенасичення. То якщо в першому етапі ми б хотіли бути таким одним-одним цілим, так, а це взагалі є одним цілим бути, це можемо ми тільки в тілі Христа, так? Але взагалі ми маємо завжди залишатися окремими людьми. І так, якщо на першому десь етапі ми хотіли зайти один в одного і не виходити, то другий етап вже перенасичення, ми вже трошки перенаситились і відділяємося. Тобто вже один від одного відходимо трохи. Тоді настає вже третій етап. Він такий самий важкий, це етап відрази. Ну, тобто, виявляється, що, знаєте, мій партнер і недобре пахне, і шкарпетки <laughs> десь не там кладе, де я прошу, і не закриває кришку <laughs> унітазу. Ну, я сміюся, тому що це дуже часто стає приводом взагалі до розлучень. Оцей етап, на якому найбільше починаються бути сварки і вже думають партнери про розлучення. І тому його треба якось пережити, тому що на цьому етапі ми найбільше починаємо бачити недоліки один одного. І тому, як я раніше говорила, якщо ми перед одруженням не дали згоду на недоліки свого партнера, тобто не прийняли їх, ну, я знаю недоліки свого чоловіка, і я їх приймаю, і я вже вступала в шлюб, приймаючи, даючи згоду на цей недолік. Так, можливо, він, ну, якби, ну, ради мене, ради себе, хотів своєї вільної волі цей недолік змінити, так, то це окей, але буває так, що люди не міняються, і ми їх змінити не можемо, як би не старались, бо людина тільки може сама прийняти таке рішення до зміни. Тому тут найчастіше оці недоліки починають дратувати. І люди починають задумуватися про розлучення. Ну, але якщо ми розлучимося, знаєте, то знову шукаємо партнера, шукаємо оцій спраглій любові, так? Знову вступаємо в цукерково-букетний період. І так по колу. Один партнер, може бути другий партнер, третій партнер. І не розуміємо, в чому є взагалі причина. А причина не в партнері, а причина в цьому, а в мені, тобто в людині, тому що вона в цей шлюб не повинна входити, очікуючи, що партнер мене зробить щасливою. А входити в ці стосунки здоровою, зрілої позиції, що я вже є щаслива. І своїм цим щастям я хочу дарувати це щастя, так, своєму партнеру. А якщо партнер так має також таку намір, таку ціль, а про це треба говорити, так, до шлюбу, тоді це подружжя має більше шансів.
Ну, хоча, якщо навіть в процесі десь цього не відбулося, цієї розмови, і люди вступили в шлюб десь несвідомо трохи, безвідповідально, то в процесі життя має виробитися просто терпіння один до одного. І тут вступає вже четвертий етап, власне, про який я говорю, це етап терпіння. Коли люди, партнери набувають вже мудрості, та сварки вже не носять такого трагічного аспекту, так? Тобто вони вже більш такі виважені, тобто приймають, як моя <laughs> невістка Аня колись говорила, я прийняла рішення, якщо це не перечить моїм цінностям, чи мені бути правою і доказувати так свою правоту, чи просто дати крок назад і бути щасливою. Оце вже <laughs> життєва мудрість, так? І це дуже такий етап терпіння. Ну, я не заохочую вас терпіти, коли є насильництво, розумієте, в сім'ї, коли вас б'ють, коли знецінюють, коли є психологічне, моральне, фізичне насильство. Це цілком інша річ. Так, тоді тут треба не терпіти, а пояснювати своєму партнеру, що стоп, зі мною так не можна, бо я почуваюся в цій чи іншій в ситуації факту оцього, наприклад, знецінення чи глузування, от якоїсь дискримінації, як насильство, я почуваюсь, як я почуваюсь, треба говорити, так, які емоції ви тут маєте, і говорити про свою потребу, що потребую, щоб ти зі мною розмовляв там чи тихіше, чи спокійніше, бо це є моя людська потреба, зі мною так не можна, але можна зі мною так і так. Тобто говоримо також своїм партнером, бо він може не знати, як з вами можна. Тоді після цього етапу так наступає п'ятий етап, ну на кінець. Цей етап називають етап боргу або поваги. Це коли вже наступає перший етап справжньої любові. Так? Це коли партнери хочуть дарувати себе один одному, починають розуміти свої більше обов'язки, починають розуміти і брати на себе вже конкретно відповідальність за їхній шлюб. От. І вже в цих відносинах оця манера «дай-задай», я тобі, а ти мені, відходить егоїстична на другий план. Тоді наступає шостий етап, етап дружби. От коли партнери стають один до одного дуже близькими, вони турбуються один про одного, І наступає оцей етап довіри, такий повний етап довіри, так, відкриває дорогу, ну, таку вже справжню дорогу, ну, тому що в дружбі, якщо ви маєте друзів, головне, так, він може бути і вверх, і вниз, ця дорога, різні етапи, але оця любов, вона вже якась виважена, тихіша, миліша, спокійніша, таким миром, так? Вже дбаємо не стільки за себе, скільки хочемо, власне, як би тобі було краще. І питаємося про це, говоримо. Так, десь наступає цей спокій і душевний мир. І тоді вже наступає сьомий етап, етап справжньої любові, любові агапи, от, яку, власне, і задумав наш Господь ізначально, коли творив цей світ з любові і для любові, коли створив Адаму і Єву. І вони в Едемському саді, вони тішилися один одному. Адам хотів дарувати себе повністю Єві, а Єва хотіла дарувати повністю Адаму, не очікуючи один від одного дай задай. Ви розумієте, бо тому що як ми очікуємо щось один від одного, а цього не получаємо, то ми дуже розчаровуємося. А якщо ми розчаровуємося, то коренем того слова подумайте, що є. Значить, ми були зачаровані. І це не справжня любов, це, власне, оця ейфорія зміни якихось наших ілюзія гормонів. І тому оцей етап сьомий, це є, власне, вже виважений такий етап, де є оце справжнє кохання, де є мир, спокій, злагода в сім'ї, де є служіння один одному, служіння як Богу, як Ісусу. Я служу своїм партнерам, своєму чоловіку, як для Ісуса, а Він служить мені, як жінці, як для Марії, як для Богородиці. І це є справжнє подружжя, це є справжнє подружжя Марії і Йосипа. От, це дуже багато є в Біблії ну, таких подружжя, які можна назвати такими. Ну, але це найкраще подружжя, де Марія дарувала себе в тиші, в покорі, в послуху, в смиренні, а Йосип дарував їй. Тому я вас заохочую от, в цьому такому пізнавальному сьогоднішній розмові, знаєте, ходити один до одного на побачення і впроваджувати якісь романтичні, відновлювати романтичні якісь стосунки, так? Ну, як отець нам останній раз, Франциск, говорив нам дев'ятому модулі, так, на такій містичному модулі. От він нам розказував про такі етапи, і він казав, що відновлюйте ці романтичні відносини. Тобто, ну, добре би було ходити на каву, вийти з квартири, йти на каву, запрошувати і при цій розмові не говорити про дітей, не говорити про роботу, а просто насолоджуватися цим процесом, просто дивитись один на одного, споглядати, можливо, щось нове побачити в своїй дружині, слухаючи на кінець її, можливо, відкрити своє серце і почути, тобто це від серця до серця, згадуючи свої перші закоханості, перші доторки, поцілунки. Тому я заохочую вас також, знаєте, розказую нам такий анекдот <laughs> дуже цікавий, що баба з дідом каже: слухай, каже, діду, та давай щось трохи от собі відновимо, то як то в нас така романтика була, каже, колись. Діду каже, та давай, каже баба. Ну, каже, то все, каже, іди там, де на наше місце, таке, де на тій лавочці ти завжди мене чекав. Ну, от, запроси мене на цю зустріч. Ну, дідо запросив, пішов, квіти купив, сидить, чекає бабу, півгодини нема, годину, дві, три. Приходить такий злий додому, каже, баба, чого ти не прийшла? Вона каже, мама не пустила. Ну, це так для розрядки, <laughs> щоб не було так дуже серйозно. Але заохочую десь в подружжі брати собі такі 3 дні вікенду, десь виїжджати за місце також без дітей. От, і, власне, бути один для одного. Десь так сьогодні. Дуже вас люблю, обіймаю. І з Богом. Все, па-па, до зустрічі.